Мені не вірять, що люди заробляють тисячу і більше гривень в доставці, тому я в своїх колег вирішив запитати. Ось
Ну, опять це з доставки, йома.
Мій колега Дмитро, показуй свій заробіток за день. Є за день, де твоє? Який рекорд за день? Ну, відкриваю це. Оп, поверни. Дивіться, на день закоханих, оп, полторушку собі викосив спокійно без чаю. Да, Дімас?
Ну да, где-то так.
Сейчас опять буде нить, що 1000 гривень в день не гроші.
Примерно.
О, нормально. Давай тепер, Владислав Владимирович, телефон по тижням верни. Ну ось що, дивіться. Покажи ще раз телефон, другий. Дивіться по тижням, що людина заробляє. Це 11 тисяч, 12 тисяч за тиждень, там по дням тут все видно. І все.
Максимально, да, двушка.
Спасибо.
204.
Нормально, це Дімас, мій колега.
17 тисяч за посудомийку, ти серйозно? Господи, господи. Ну откуда в людей такі гроші?
От запитаємо у мого друга Олег Івановича, який рекорд зараз покаже. Показуй, дружище, привіт.
Привіт, мене звати Олег.
На камеру. Оп, 1572 гривні. Чаюха якась була тоді?
Було від одного клієнта 200 гривень.
Це рекорд.
Ні, рекорд був 400 гривень на 20 поверх.
Да? Бачите кіно, люди не ходять на дурняк на 22 поверх. Респектуємо. Все. Ма, а дай на пиво сьогодні, чуєш, бо я на нулях. Висновок, любі друзі, дуже простий в цій всій історії. Треба Мішані трошки вірити, бо якщо сказав, що 2-3 тисячі за день заробляють, то заробляють. Показав вам скрін, бачили, 12 тисяч за тиждень. Це 6 днів всього людина працювала, розумієте? Всього 6 із 7, нормальна тема, рекомендую. А ще знайду людину, яка на мопеді заробила минулої зими 63 тисячі гривень за місяць. Я 35 149, а він на мопеді 63 з копійками заробив. Що ви думаєте про такі гроші? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Я їх всі ще досі читаю. До нових зустрічей!